Слава Ісусу Христу! За минулий тиждень двоє людей підписалося на, на те, щоб слухати мої е, добрі новини, яку я говорю. Тому я сподіваюся, що того тижня більше людей е, підпишеться. Хоча прослухало майже чотириста, а підписалося таки трошечки не дуже. Тому е, треба ще в тому напрямку рухатися, і е, чим більше ми будемо слухати, коментувати добру новину, тим більше отой всій Цукерберг і вся компанія інтернетова буде поширювати Євангелію далі. Це я кажу не тільки туди, але й вам. Це не про мене йдеться, але йдеться про добру новину. Отже, знаєте, сьогодні зранку у мене останніми часами через літо ранки починаються... Перепрошую, вуйку, пану, дякую. <laughs> Не чув на дворі. Ранок в мене починається приблизно так, ну, деякі деталі я опущу, але попри те все, я роблю каву і стою собі у вікно, там в мене басейн, в якому мали діти купатися, але там плавають червоні рибки. І я п'ю каву, кидаю до їсти рибкам і з вікна дивлюся, як вони там їдять, плавають. І цей момент це не просто там дивитися на рибки. Е, і цей момент, в принципі, це тут починається моя молитва, мої стосунки з Богом. Дивлячись на щось прекрасне, цвіте латаття, плавають червоні гарні рибки, е, якось, якось так. І тут починаєш думати про Бога. І знаєте, коли я сьогодні тримав в руках каву, сьорбав, дивився на оту всю маленький гарний кусочок прекрасного, е, мені згадалося один момент, згадався один, ну кажу, як то добре, коли отако згори і ти повністю охоплюєш весь той маленький світ того басейну з рибками, можеш бачити все так зверху, розуміти, що вони роблять, майже все розуміти, що вони там роблять, чим вони живуть. І ти просто спостерігаєш все, що діється навколо них і в їхньому житті. Охоплюєш ззовні і бачиш повніше все, що там відбувається навколо них. Це, в принципі, те саме, що Бог робить з нами. Бог, який є поза часом, Він стоїть і бачить нас. Бачить, що ми вже зробили, бачить, що ми робимо, бачить, куди ми рухаємося, і нас любить і милується нами. Я не кажу це для того, щоб сказати, що я <laughs> як Бог, але це нам пригадує. З другого боку, мені захотілося, дивлячись на це, каже, було би класно з тими рибами разом поплавати. От щоб вони стати, як вони, бути разом з ними. І потім мені згадується, а десь я вже це бачив. І мені згадується старий радянський фільм. Прошу переглянути його, я нині, напевно, його подивлюся. Е, називався По сюжету хто згадає, що за фільм був?
Людина амфібія, ні?
Людина-амфібія, так. Людина-амфібія. Фільм, в якому людина стає частиною двох світів. Світу людей, які дихають повітрям, і світом водяним риб, які дихають і живуть у воді. Він може бути там і там, а потім кінець кінців він залишається тільки у воді, бо там щось сталося по сюжету не то. Він пізнав, мусив залишитися, відійти з цього світу, залишитися в одному світі. А тепер подивіться, чи це не є відлуння уламок Євангелії, зокрема той, яку ми навіть нині читаємо. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. Єдинородного дав. Бог зі свого світу, з вічності до нас, в нашу історію, в час, простір, дає нам свого Сина. Він стає разом з нами, стає людиною амфібією на два світи. Не покидаючи небо, він також і залишається повністю присутній разом з нами. Я пам'ятаю, коли дивився той фільм, мені згадувалося, Боже, це яка унікальна операція була проведена в тому фільмі. Це який мав бути талановитий і креативний, я тоді ще не знав слово креативний, але який це мав бути винахідливий отой лікар, що зміг там пересадити легені когось там дельфіна чи пінгвіна своєму сину, щоб врятувати його життя. Це ж яку Бог мусив придумати і зробити величезну, неймовірну операцію для того, щоби привести до нас, поміж нас, щоби з нами плавав, жив, ходив, їв, був усьому подібний до нас Божий Син. Заради того, щоб коли назад повернеться, за собою повести нас. Мені дуже подобається там в тому моєму акваріумі великому. Ті рибки плавають, між ними є вожак, який здебільшого пливе перший, а за ним дуже часто пливуть всі інші, і це дуже прекрасно спостерігати. Христос приходить в наш світ і стає вожаком, первенцем померлих, для того, щоб воскресити всіх за собою. Першому прийти, піти і за собою повести всіх решту. Це Євангеліє, це добра новина для нас. Це дійсність, яку Бог робить для нас, як Він хоче нас, себе приблизити до нас і нас привести до себе.
Це оте явище дифузії, яке ми колись знов, чому треба в школі вчитися. Це взаємопроникнення. Бог проникає в наш світ і веде нас за собою. Бог посилає Сина. Не для того, щоб тут він пережив неймовірну ейфорію, якусь радість, почесті, а для того, щоб він став одним із нас, найгіршим з нас, найбільш болючішим за нас, для того, щоб нас повести за собою. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегчу вас. Бог посилає свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Щоб я міг побачити, що той, який ходив з нами, дихав з нами, помер за нас, був похований, і його запечатали, на ньому поставили хрест, нічого з того вже не буде. А ми сподівалися, що він буде порятунком Ізраїля. А він і став порятунком і Ізраїля, і всього світу. Бог посилає Сина свого до нас. Мені треба тільки це повірити, що Він хоче мені в Ісусі Христі, тих, хто йде за Ним, довіряє Йому, слухає Його Слово, Слово, яке Він говорить нам у Біблії, Євангелії, Слово, яке Він говорить в живій Євангелії до сьогоднішнього дня, Слово, яке Він говорить до мого серця, Слово, яке Він говорить знаками, подіями і обставинами. Повірте, я шукаю вам добра. Я шукаю, як спасти кожного з вас. Подібно, як той професор шукав спасіння для свого сина і придумав найнеймовірнішу річ пересадити чиїсь там легені, щоб він міг вижити. Так само Бог шукає в Ісусі Христі способи індивідуальні для кожного з нас, аби ми повірили, пішли, були спасені, були знайдені, були виведені з цієї турботи, клопоту, неправди. Бог послав у світ Сина не щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Як часто ми чуємо правду про Бога зовсім іншу, що Бог прийшов нас засудити. Чи ти добре виконав заповіді, чи ти достатньо дав милостині, чи ти правильно повівся, чи ти був гарним, красивим, щоб тебе можна було любити, чи ти був достатньо чемним, аби тебе можна було похвалити і обняти. Ми так думаємо, але це все думання про те, що Бог нас судить і засуджує, а Бог нас любить. Так, Він з висоти, будучи поза часом, будучи поза нашим життям, бачить нас всіх, наші думки, наші прагнення, наші дії. І Він нас не відкидає, не засуджує, хоч ми того вартуємо. Бог нас полюбив, нас, які того не заслуговуємо.
Щоб стати учасником і причаститися Його любові, мені не треба нічого зробити, мені треба спочатку її прийняти. Повірити, що Бог мене полюбив, що Богові я не байдужий, бо Він Сина свого послав за мене. Бог прийшов мене спасти, віднайти. А потім я, дивлячись на те, що Бог робить для мене, хочу йому відповідати. Хочу дозволити йому мене лікувати. Хочу дозволити йому забрати мій біль, роздробити мої тягарі, понести мої тягарі. Він того посилає нам Сина. Він нам це пропонує. Він нам пропонує любов і свою прихильність. Тому дозвольмо собі в сьогоднішній день пригадати про ту буденну річ. Бог прийшов на землю. Ісус Христос став для нас стільки звичним, що ми вже дуже часто навіть не звертаємо уваги, хто Він, якого Він походження, для чого Він прийшов. Він Бог, прийшов на землю. Він отой Іхтіандр, який прийшов нас спасти, показати нам любов, показати нам прихильність Отця і повести нас за собою. Я за ним хочу плисти. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї